Последні пару год, ну не знаю, так складаються обстоятельства, все чаще буваю на похоронах і все рідше на днях народження. І викупив для себе таку тенденцію, що похорони дорослих там 40-річних, 50-річних мужиків значительно отличаются від похорон пацанів, яким там в районі 20. На таких похоронах даже мої побратими, яких уже не удивиш смертю, даже близьких людей, плачуть як діти.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
От сьогодні именно такий день, ховаємо Влада з позивним Дєд. А от що я можу сказати про діда? Дід був з нами з самого начала в ТРО. Но коли ми приїхали на Донбас, то на перший виїзд бойовий ми його не взяли. Нам показало, що він слишком молодий, слишком слащавий, слишком, ну, короче, непідготовлений. Пожаліли. А дальше у нас вже не було такої возможності не брати його з собою, тому що не хватало людей, і діду приходилось йти кругом і скрізь, і з нами, і навіть іноді впереді. І це сильно якби помогло діду стати, ну, що називається, рексом. Тим більше, що в періоди отдыха дід не тратив своє время там на сінічку чи ігральні автомати, а повишав рівень там своєї вогневої підготовки, тактики, учився літати на дронах, ходив з розвідчиками, короче, постигав воєнну науку як міг. Так от, історія така: зовсім недавно моя рота штурманула чітко позиції кацапів в Часовому Яру. Даже Бутусов про це писав там інтерв'ю. Забаранили чоловік 12, трьох взяли в плен. Ну, в общем, сработали чітко. Пацани на куражі рішили не останавливаться і закріпитися ще в некоторых містах. В розвідку пішов дід і ще один наш побратим. І срака мотига, блін, попали в засаду. Вот. Но, даже несмотря на то, що противник превосходив їх количеством і огневой мощью, дед дуже грамотно і качественно парировав всі аргументи, скажімо так, врага. Вот. І в стрілкотні, і даже закинув їм пару вогів, пару гранаток. В общем, все було б чітко, якби він не получив пульове ранення в руку. Серйозне пульове ранення. Тоді було прийнято рішення відступати. Ранення реально було серйозне, тому що перший турнікет трошечки неправильно наклали, і він не помагав, кров не могли остановити, прийшлось накласти ще один зверху. Вроде би помогло, но усложняло ситуацію все те, що кацапи стріляли в догонку і навіть почали крити мінометом. Пацани з трудом відходили і йшли до переправи, бо за переправою була евакуація. Уже в районі переправи один прильот ліг дуже близько біля діда, і маленький піцький осколок попав діду в печінку.
Я вам скажу, що за моє перебування на війні пару моїх друзей померло від таких ранений. Це штука практически без варіанту. То есть, если ти попадає в печінку, ти стаєш жовтий, починають текти слюні, і ти буквально там чуть-чуть і все, тебе вже не вернуть. Одним словом, дід не дотягнув до евакуації, як і до своїх 23 год. Так що я хочу вам сказати, дорогі мої уважаємі глядачі. Собирайте волю в кулак, зажимайте булки в греческий орех, донатьте, купляйте дрони, снаряди, тренуйтесь, ідіть в армію. Коротше, робіть усе возможне, щоб ми могли максимально, блядь, мстити цим тварям. За всіх, за кожного, за діда. І ще, не ссіть в компот і рожайте дітей. Дуже хочу ходити на детські іменини.